Нам потрібні нові сучасні люди.
Віктор Бондар, ну як, тьозка мого папи, причому як по фамілії, так і по імені, тому окрім цього більше нічого вам не скажу.
Микола Дзісь не в курсі.
А, вот это что?
О, это знаем тоже.
Лукаш, Лукашук.
О, он всегда с днем рождения поздравляет.
Да.
Оцей депутат вже сто раз виходив.
Нет, тоже не, нет, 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 нет.
Це вже всі треба, щоб вони люстрацію проходили.
Сусіди самі.
Оксана Кальгофер. Ну, чув це прізвище, але конкретно не можу сказати. Вона теж з підприємництвом пов'язана.
Дмитро Беспалов. Я не знаю, хто це.
Кто это был этот самый э, Бондар? Он, по-моему, министром был по культуре, да?
Вот мне.
Я знаю, що Лабазюк – це підприємець, займається сільським господарством. Він як, ну, виробничний господарник.
О, це во, е, Воронецький, слухай, це в нас на, да, вибирався, так обіцяв людям багато, а після того прийшли люди до нього, він вигнав з хати.
А цей труби поставив. Виділа Верховна Рада, от,
Юрій Крутенчук. Він ходив в тренажерний зал, мені здається. От, от що я вам скажу <laughs> про нього єдине.
Микола Дерекот, ну, людина відома, в краї був головою м, обласної ради. От, е, зараз я не знаю, чим він займається.
Віктор Коліщак. Теж я поки не в курсі, хто це такий.
Безпалов, не знаю.
а цей обманщик такий, я йому вірила, Лущук, Лукащуку.
Це все такі, що їх треба отако, дивіться, дівчатки, отако треба, знаєте?
А він виділив Верховна Рада такі гроші сумасшедші на труби провести.
Порвати і... і...
А він труби, які самі дорогі, такі румі, ці румунські, а він не румунська, а польська, а він за румунські такі, що з цим стекловатою, такою ужасні труби поставив нам цю, коли була аварія на Чернильовці.
Коротше, нема тут, дівчатки, нема.
Ну, Сергій Мельник, по-моєму, це кандидатура, ну, дуже хороша.